Усім привіт! Рада вітати тих, хто приєднався до нашого ефіру. Зачекаємо ще, будь ласка, буквально хвилинку, можливо, хтось під'єднається і можемо починати. Хто не підписався ще на наш Telegram і на бот, то можете це зробити, виправити, так сказати, ситуацію. Тому чекаємо, ще, можливо, хтось до нас підійде. Усім привіт ще раз. Я думаю, що можемо починати. Мене звати Оля, я викладач української мови та літератури на школі одинадцять А. І сьогодні ми з вами розберемо таке, як я б не сказала, що це дуже теоретичне завдання, але ми маємо п'ять найскладніших завдань на Н М Т саме з української мови.
Це суто моя думка, думка моїх учнів, спостереження за тим, як мої учні виконували завдання, тому що, можливо, комусь якась з цих тем буде здаватися навпаки, або занадто легкою, або не такою і складною, як, можливо, комусь іншому. Але, як на мене, саме на ці теми потрібно більше, скажімо так, приділяти уваги. Чому? Тому що багато чого залежить саме від запам'ятовування. Якщо, наприклад, ми говоримо про синтаксис, то синтаксис – це в, одно, ну, в певній мірі такий як ребус, тому що ми маємо багато правил, ми маємо розбирати речення, ми маємо багато практики, а ось, наприклад, така тема, як наголос, це суто запам'ятовування. Тобто, якщо ви його не запам'ятали, якщо ви його не відтворили багато разів на практиці, тобто це якісь тести, тому що просто прописувати слова, ну, можливо, не зовсім буде доречно, то, відповідно, такі теми можуть бути і складнішими. Отже, розпочинаємо. Спочатку я хочу вам трішечки нагадати саме програму з української мови. Попередньо з ен ем те дві тисячі двадцять третього року і цього року, яке має бути ен ем те, в принципі, теми однакові, ну, як завжди, тому що ця програма, вона завжди одна. Така сама кількість завдань, але поки це ще, скажімо так, уточнюється, тому що, можливо, до початку вашого ен ем те можуть бути якісь зміни. Що ми маємо? Це десять завдань, де ми маємо всього-навсього вибрати одну правильну відповідь з чотирьох варіантів. Наступні п'ятнадцять завдань ми вибираємо так само одну правильну відповідь, але вже маємо більше варіантів для розгляду, тобто вже є над чим подумати. Ну і наступний блок – це п'ятнадцять завдань, вибачте, п'ять завдань саме на встановлення відповідності. Тобто ви можете утворити чотири логічних пари. Отже, за одне завдання ви отримуєте саме чотири бали, не один бал, як багато хто перепитує, воно там не буде вам рахуватися як нуль двадцять п'ять, як нуль п'ять і так далі. Кожна правильна логічна пара – це саме один бал. Ну і максимальна кількість балів, яку ви можете отримати, це сорок п'ять балів, які потім переводяться саме по шкалі. Так, у нас є двісті балів максимум. І маємо основні теми – це фонетика, графія, орфоепія, орфографія, лексикологія, фразеологія, будова слова, словотвір, морфологія, синтаксис, стилістика, ну і розвиток мовлення. Найбільший обсяг запитань у нас буде саме з теми синтаксис, тому що тут буде і пунктуація, тут будуть складні прості речення, односкладні речення, тобто дуже велике нагромадження тем. Отже, більше уваги ви приділяєте саме синтаксису. Ну і зараз ми з вами розберемо п'ять найскладніших, на мою думку, знову ж таки наголошую, завдань на ен ем те. Перед тим, що хочу вам повідомити, що цьогоріч ен ем те ще буде проходити за, ну я не скажу, що за старим правописом, але не будуть ще в нас питання саме з нового правопису. Тобто це останній рік, коли ще використовується саме завдання без нових правил.
І тепер переходимо, відповідно, до наших запитань. Отже, перше, на мою думку, <laughs> найскладніше, і якщо відверто, то наголос мені також в певній мірі складний, тому що в повсякденному житті ми не використовуємо слова з правильним наголосом. Так? Тобто ми вимовляємо їх так, як нам зручно, ми вимовляємо так, як ми їх завчили, так? Але наголос потрібно запам'ятовувати. Тобто, крім того, що ви будете мати перед собою список, який потрібно завчити, на жаль, ну, типу, там же кожен собі розмежовує. Ви можете робити собі як флеш-карточки, так, з однієї сторони слово, з іншої сторони давати правильну відповідь саме з наголосом. Ви можете собі їх постійно прописувати і клеїти там на стіл, на стіну, вам так буде набагато зручніше. Ну і тепер маємо запитання. На другий склад падає наголос у слові. Е, можливо, хто хоче, можете прописувати в коментарях відповідь. Я зачекаю буквально хвилиночку і потім вам дам пояснення стосовно цього. Саме на другий склад. Тобто, якщо на другий склад, то це буквочка І в слові першому, далі А, Е і знову ж таки буквочка І. Якщо немає ні в кого версій, то я думаю, що я буду пояснювати. Отже, якщо ми розбираємо, так, варіант Г є. Добре. Ще, можливо, в когось будуть якісь версії. Так, добре. Ще чекаю. Так, всі одноголосно за варіант Г. Так. Ну, варіант Г – це і є наша правильна відповідь, тому що ми наголошуємо рівнина, але якщо ми кажемо про інші слова, щоб ви знову ж таки запам'ятали, тому що, можливо, воно буде на іншому завданні. У нас є начинка, наголос на перший склад, у нас є позначка, і в нас є наголос на буквочку І, травестія. Наголошуємо аж ось цю буквочку, яка, здається, дуже далеко в нас буде стояти. Добре, молодці. Маємо варіант Г. Йдемо далі. Наступна складна тема, як на мене, це прислівник, і вона досить складно дається учням, тому що тут, знову ж таки, великий обсяг інформації, яку потрібно запам'ятати. Ми маємо правила, і до цих правил ми маємо винятки. Тобто, вивчивши б, здавалося, правило, ви ще потрібні, повинні запам'ятати, яке слово буде відрізнятися від того загальноприйнятого правила.
Отже, через дефіс треба писати всі прислівники в рядку. Так само даю хвилиночку, можливо, в когось є ідеї, можете прописувати. Е, така невелика підказка. Є частки, які дуже легко запам'ятовуються, будь-не будь, казна, хто зна. Е, вони стосуються і прислівника, вони стосуються і займенника, тобто є якісь такі універсальні, які можна застосувати не до однієї частини мови. Так, варіант А. Добре, можливо, в когось ще будуть якісь є версії. Так, ну поки знову ж таки всі одноголосно вибирають варіант А. Правильно, по-моєму, пишемо через дефіс. Казна куди пишемо через дефіс, те, що я щойно проговорила, будь-не будь, казна, хто зна. Хоч не хоч, так само пишеться через дефіс. Ось, наприклад, у нас є подібне слово, так, ну, на перший погляд, рік у рік, так, воно складається теж з трьох частин, посерединці ми маємо якесь маленьке слово, і, здавалося, потрібно його також писати через дефіс. Але хоч не хоч, часточка ось ця наша вимагає написання через дефіс, а саме часточка ось ця у, так, тобто як прийменник у, вже, відповідно, дефіса не вимагає. Отже, варіант А був правильний. Добре, йдемо далі. Бачите, який в нас є великий обсяг правил. Знову ж таки, це дуже коротенько, тому що прислівник за дві-п'ять хвилин не пояснюється. Тут треба також багато практики. На заняттях я розділяю, так, тобто я розмежовую. Спочатку ми вивчаємо написання разом, потім написання через дефіс, потім написання окремо. Але так як ми поки вам тільки демонструємо, так, які теми є найскладніші, ось так виглядає загальна табличка з правилами щодо написання прислівника. Тут, до речі, допоможе написання диктантів. Тобто, якщо хтось краще запам'ятовує візуально, так, наприклад, я краще запам'ятовую візуально, і мені завжди було краще щось прописувати. Тобто ви просите там або батьків, або, можливо, репетитора, так, якщо ви займаєтеся, або навіть самостійно можете, просто шукаєте прислівники, які написані без дефіса, ну, тобто не написані правильно, ви собі або виправляєте помилки, або їх прописуєте, або просите, просите, щоб вам хтось диктував. Так вам краще запам'ятовується. І коли ви виправляєте ж, відповідно, свої помилки, які ви зробили, ну, таким чином ви краще його завчаєте. Наступне наше питання, наша така, скажімо так, тема – це пунктуація. Пунктуація тісно перегукується, переплітається з синтаксисом, тобто не існує речення без розділових знаків, як мінімум <laughs> будь-яке речення має крапку, так? Тобто це також розділовий знак. І ось такі завдання саме такого зразочка, як на мене, найбільше плутають учнів, тому що є завдання, де потрібно знайти неправильно поставлений розділовий знак. А ось саме це завдання, де розділові знаки вже стоять, і вони стоять правильно, Тут головне обґрунтування, тобто те, як ви пояснюєте написання того чи іншого розділового знака. Багато учнів, коли я на заняттях прошу, наприклад, пояснити мені, чому стоїть тут кома, так? І елементарно вони кажуть, правило кома стоїть, бо А. Але ж не з правила такого не існує, тобто потрібно чітко розмежовувати, чому саме стоїть тут ця кома. Чи це сурядне речення, чи це в нас протиставлення однорідні члени речення. Тому тут важливо орієнтуватися саме в правилах і не запитувати, скажімо так, репетитора, навіщо потрібно пояснювати розділовий знак. Ну, як мінімум, ви бачите зразочок одного завдання для цього. Так, зараз, хвилинку, бо є тут запитання, що значить новий правопис і нові правила правопису. Ви зараз, ну, хто в школі навчається, вам вже дають новий правопис, тобто повернулися правила, скажімо так, якісь правила зазнали спрощення, наприклад, написання слова частиночки пів. Так, в нас є пів яблука, там, пів Європи, пів апельсина може бути. Раніше всі ці слова писались по-різному. Тобто в нас був дефіс, в нас було, був апостроф і написання окремо. Ввели новий правопис, тобто за яким це все спростилося. Ми маємо або написання разом, або окремо. Вас це поки не цікавить, тому що саме в Ен Ем Те не вносяться ось такі спірні слова. Тобто не буде слів, наприклад, того самого пів'яблука, де ви не будете знати, як його написати. Тобто ви якраз останній рік, який дотримуєтеся ще попередньої програми, вже після вас учні будуть використовувати саме ось цей новий правопис. Я даю вам хвилинку, можливо, ви знову ж таки тут зможете зорієнтуватися саме, де неправильно є пояснення вживання розділового знаку, але тут досить таке завдання, де потрібно довше подумати, тому так за хвилинку, можливо, комусь буде складніше, але давайте спробуємо. Якщо в когось є якісь думки, так, варіант В, двокрапка, при однорідних членах речення. Так, в кого ще є які варіанти? Добре. Так, можливо, ще щось. Так, Б, кома два, три при відокремленій прикладці. Г. Так. При відокремленій обставині. Так, зараз. Так, тут, якщо в попередніх завданнях ви давали досить чітку відповідь, то тут я бачу, що думки досить так е, розбіглися. У вас є і варіант В, і варіант Г, е, і знову ж таки є прикладка. Тут потрібно згадувати, по-перше, повноцінно наш синтаксис, тобто, що таке відокремлена обставина, Що таке однорідні члени речення, що таке прикладка, яка досить часто нас плутає, тому що прикладка е, схожа на означення, так, але в той же час вона дуже схожа на звичайний, там, багато хто каже, на звичайний додаток схожа прикладка. Давайте тут спробуємо коротенько розібрати, тому що, знову ж таки, за п'ять хвилин всі ці теми пояснити просто неможливо. Е, йдемо спочатку. Майте на увазі Дейл Карнегі. По-перше, що в нас таке вставне слово? Вставне слово – це те, що ми можемо забрати з речення, тобто в нас нічого не поміняється при тому, так, не поміняється зміст, тобто це якийсь додатковий відтінок. Отже, майте на увазі, це як заклик, так, до чогось, це звернення нашої уваги на щось. Відповідно, це і є вставне слово. Йдемо далі. Кома два три при відокремленій прикладці. Дейл Карнегі – усесвітньо відомий психолог, тобто це йде вказівка на його, е, на його професію. Наступне, двокрапка чотири при однорідних членах речення. Пропонує простий спосіб стати найкращим співрозмовником, а саме, заохочуючи інших розповісти про себе, будь уважним слухачем від початку до кінця бесіди, бо людей значно більше цікавлять власні потреби. Можливо, хто, хтось, хто написав саме варіант В, може мені пояснити тоді, чому саме тут стоїть двокрапка. Це однорідні члени речення або ж це складне речення, якщо складне, то яке саме? Там були, так? Хто писав варіант В? Так, є ось. Чому саме тоді тут може стояти двокрапка в такому випадку? Ну, давайте поки, можливо, хтось ще думає, можливо, хтось напише варіант, підемо по наступних розділових знаках, ми зараз повернемося ще до двокрапки. Добре, ну у нас не зовсім є таке правило, як уточнення, так, в такому випадку це складне речення, сурядним воно бути не може, бо у вас вже є двокрапка, так, тобто у вас немає сполучника, тобто воно вже не сурядне, ми відкидаємо, але складне, так, воно буде складне безсполучникове. При відокремленій обставині все правильно, тому що заохочуючи – це дієприслівник, а отже дієприслівниковий зворот в реченні виступає обставиною. І при підрядній частині складного речення в нас є сполучник «бо». Отже, правильний варіант, кома неправильно, точніше, вибачте, розділовий знак неправильно обґрунтований, саме варіант В. Двокрапка на межі безсполучникового складного речення. Сполучник «бо» – це вже аж, аж кома шість. Ось тут, це вже наш останній варіант.
Наступний, четверте наше складне, як на мене, завдання – це фразеологізми, тому що фразеологізми в більшості випадків ми думаємо <laughs> інтуїтивно. Звичайно, є варіанти, коли ми їх завчаємо, є варіанти досить легкі, є варіанти, які ви чуєте майже щодня, так, там бити байдики, я думаю, це всі знають, ще починаючи там з садочка. Але є фразеологізми, які зустрічаються досить рідко. Є фразеологізми, які, ну, запам'ятати складно, і ми не можемо їх всі запам'ятати, тому що ми їх не використовуємо кожного дня. Тому е, я тут вам дам таку підказку, на що ми звертаємо уваги. увагу. У нас є типи фразеологізмів, які потрібно е, розрізняти, і вам тоді легше буде їх вчити, коли ви їх собі умовно поділите на групки. Це біблійні фразеологізми, які пов'язані з Біблією. Відповідно, ми відштовхуємося від значення, що воно може, ну, могло позначати, скажімо так, в Біблії. Далі, народна мова, те, що ми чуємо в повсякденному житті. Усна народна творчість, це вже в нас ідуть, можуть бути якісь твори, так, в основному це в нас повісті, якісь оповідання. Чому говорю твори? Тому що не завжди усна народна творчість – це ось суто фольклор, так, це може взяти бути з якогось авторського твору. Далі, антична міфологія, Ахілесова п'ята – це доволі м- частий фразеологізм. Ми знову ж таки розбираємо значення фразеологізму в залежності від його походження. Отже, ми знаємо легенду про Ахіла, так, наприклад, що його е, окунула Венера, щоб, ну, освятити, здається, так, що він набув е, сили, і тримала вона його за п'ятку. Відповідно, п'ятка залишилася неосвяченою, і саме ось це місце було в нього слабке. Тобто, якщо там поцілити в п'ятку, його можна було там чи вбити, чи знешкодити. Відповідно, ахілесова п'ята – це означає слабке місце людини. Так само і всі інші фразеологізми ми можемо розібрати. Наприклад, земля обітованна. Тобто це якесь е, приємне місце, так, якесь місце наших е, бажань, мрій, тобто там все дуже добре, все дуже гарно. Е, ще такий, скажімо, нюанс, ви повинні відштовхуватися саме від того значення, яке вам дають ось тут. Тому що нерідко фразеологізм може означати кілька варіантів. Е, можливо, ви його трішечки інакше схарактеризували, тому ви завжди відштовхуєтеся саме від того, яке значення вам дають в тестах. Самостійно, зрозуміло, ви нічого не додумаєте. Ну і давайте розберемо хоча б один фразеологізм. Е, ну, хай буде як п'яте колесо, так? П'яте колесо. Зазвичай в, в транспорті скільки в нас коліс, якщо ми говоримо там про автомобіль, так, чи там про віз, якщо це було раніше, бо зазвичай фразеологізми всі мають е, таке походження давнє, то в нас буде типу щось зайве, тому що не потрібно п'яте колесо, якщо машина чи е, віз може їхати відповідно на е, чотирьох колесах. І таким чином ви намагаєтесь розібрати. Так, є варіанти. Перше Д, як церковна миша, правильно, тобто хтось дуже бідний.
Як мильна бульбашка, ну тобто мильна бульбашка дуже швидко може луснути. Відповідно, ми маємо щось тимчасове, непостійне. Правильно, і як засватана дівка, хтось написав варіант В, несміливий. Правильно, тому що коли приходили сватати дівчину, вона повинна була стояти біля печі і колупати її, тобто, типу, як соромитися, так? А отже, соромиться, вона несмілива, і таким чином ми визначаємо всі значення. Коли ви робите тести і вам складно зрозуміти, скажімо так, інтуїтивно, що може означати той чи інший фразеологізм, ви завжди його шукаєте, тому що інакше ви, е, ну, ви його не запам'ятаєте. Тобто ви будете собі здогадуватися, значення прямого ви не зрозумієте, і таким чином ви хибно його запам'ятаєте. Тому завжди, що вам невідомо, ви намагаєтесь знайти і перевірити. Плюс є багато фразеологізмів, де ви можете не знач-, зна-, не знати елементарне значення слів. Так? І в таких випадках, знову ж таки, тут допомагає те, що ми більше трішечки е, читаємо е, літератури, але зараз, можливо, немає стільки часу, тому намагаємося завжди е, шукати значення фразеологізмів. І наше останнє – це е, числівники, саме відмінювання числівників. Е, ми повинні запам'ятати, що є певна класифікація відмінювання. Як ми будемо відміняти десятки? Наприклад, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Як би ви провідміняли? Давайте візьмемо слово п'ятдесят в е, орудному відмінку. Тобто нам треба сказати ким, чим. Можливо, в когось є ідеї, можете прописувати. п'ятдесят в орудному відмінку. Ага, не бачила запитання. Хтось написав курити фіміам, яке значення? Ну, кадити фіміам або курити фіміам – це дуже когось прославляти. І, можливо, в певних ситуаціях навіть трішечки і незаслужено. Так, п'ятдесяти. Ну, якщо ми беремо е, орудний відмінок, ким, чим, п'ятдесятьма або п'ятдесятьома. П'ятдесяти, наприклад, нема п'ятдесяти, це ми скажемо родовий відмінок. Або знайти п'ятдесят п'ятдесяти. Тобто, якщо ми говоримо так, правильно, десять, перша частина незмінна, е, другу частинку ми міняємо, все правильно. Якщо в десятих ми міняємо тільки другу частинку десят, то в сотих ми міняємо скільки частиночок, першу, другу чи дві відразу. Наприклад, там триста, чотириста і так далі. Як будемо міняти? Є в когось ідеї?
Обидві частини в сотих змінюються. Отже, вже два правила ви запам'ятали. Так само сюди ми беремо сто, дев'яносто і сорок, чи там сорок, дев'яносто, сто. Так? Ми здаємо закінчення А сорок, дев'яносто і сто. Тобто вже три правила основних на числівник легко можна запам'ятати. Е, на соті, коли ви вивчаєте, там теж є свої нюанси. Я вам дам таку невеличку підказку. Коли відміняєте соті, пробуйте підставити слово місто. Наприклад, триста, ви кажете три міста. Нема трьох міст, отже, нема трьох сот. Дати трьом містам, отже, трьом стам. Якщо так, можливо, вам буде трішки легше і воно вам допоможе, можете використовувати такий лайфхак стосовно відмінювання числівників. І маємо таку невеличку підказку, шпаргалку. Знову ж таки, ми орієнтуємося на те, чи зручно вам так сприймати інформацію. Комусь дуже добре, коли воно все в одній табличці і ви маєте ось так розписано. Комусь навпаки, краще розписати сам числівник. Ви вже відштовхуєтеся від власних вподобань і власних можливостей. Але використати ось цю шпаргалочку можна, і навіть по ній ви можете собі самостійно розписати. Так, бачу, тут ще пишуть за п'ятдесятьма. Все правильно, і частиночка тьома, п'ятдесятьома, це коли ми будемо говорити про істоту. Тобто в нас є неживе щось і в нас є живе. Тобто істоту і неістоту ми також в числівниках розрізняємо. В принципі, стосовно таких складніших тем у мене все. Знову ж таки, я ще раз повторююся, це дуже суб'єктивна думка, я відштовхувалася саме від того, де мої учні найчастіше робили помилки і те, що їм складніше всього давалося. Синтаксис весь я сюди не брала, тому що зрозуміло, що синтаксис – це доволі велика тема і доволі складна саме в тому, що вона об'ємна і має дуже багато тем. Тому синтаксис потрібно просто вчити. Але, як на мене, там дуже легко розібратися, якщо ви знаєте всі правила, якщо ви знаєте запитання, члени речення, частини мови, то в синтаксисі взагалі не особливо і, скажімо так, і є складні такі завдання. Головне – розуміти зміст самого речення. Все. Я буду завершувати. Сподіваюся, що ми зустрінемося з вами на уроках. Ну і, звичайно, залишайте наш бот активним, тому що вам будуть е, приходити туди сповіщення, відповідно, і слідкуйте за нашим е, адвент таким помічничком. І е, успіхів вам на Н М Т. Сподіваюсь на зустрічі до заняттях. На заняттях.